Після тижнів дощів і мінливої погоди українці нарешті можуть вдихнути на повні груди. Повітря прогрівається, небо світлішає, але не всюди буде ідеально. Де двадцять третього травня вигляне сонце, а де ще затримається хмарність, розповідаємо далі. На Київщині температура вдень підніметься до двадцяти чотирьох градусів тепла, а вночі буде близько плюс п'ятнадцяти. Вітер південно-східний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до восьми метрів за секунду. Очікується невелика хмарність, але без опадів. На півночі. У Житомирській області температура вдень досягне двадцяти одного градуса тепла, а вночі буде плюс п'ятнадцять. Вітер південно-східний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до дев'яти метрів за секунду. Небо залишатиметься значно хмарним, але опадів не прогнозується. У Чернігівській області температура вдень становитиме двадцять два градуси тепла, а вночі опуститься до плюс чотирнадцяти. Вітер південно-східний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до дев'яти метрів за секунду. Небо буде частково затягнуте хмарами, без опадів. На Сумщині температура вдень буде двадцять два градуси тепла, а вночі плюс чотирнадцять градусів. Вітер південно-східний, швидкість чотири метри за секунду, пориви до шести метрів за секунду. Очікується суцільна хмарність, але дощ малоймовірний. На сході. У Харківській області температура вдень становитиме двадцять чотири градуси тепла, а вночі буде близько плюс п'ятнадцяти. Вітер південно-східний, швидкість чотири метри за секунду, пориви до шести метрів за секунду. Небо буде ясним із невеликою хмарністю. У Донецькій області температура вдень підніметься до двадцяти трьох градусів тепла, а вночі буде близько плюс шістнадцяти градусів. Вітер південно-східний, швидкість п'ять метрів за секунду. Очікується суцільна хмарність, але без опадів. У Луганській області температура вдень складе двадцять два градуси тепла, а вночі плюс шістнадцять. День буде хмарним, опадів не очікується. На півдні. В Одеській області температура вдень буде дев'ятнадцять градусів тепла, а вночі плюс п'ятнадцять. Вітер південно-східний, швидкість чотири метри за секунду, пориви до шести метрів за секунду. Хмарність буде суцільною, але опадів не прогнозується. У Миколаївській області температура вдень складе двадцять чотири градуси тепла, а вночі плюс шістнадцять. Вітер південно-східний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до семи метрів за секунду. Прогнозується суцільна хмарність без опадів. У Херсонській області температура вдень підніметься до двадцяти п'яти градусів тепла, а вночі очікується плюс шістнадцять. Вітер південно-східний, швидкість сім метрів за секунду. Очікується значна хмарність, опадів не передбачається. У Запорізькій області температура вдень сягне двадцяти п'яти градусів тепла, а вночі буде плюс п'ятнадцять градусів. Вітер південно-східний, швидкість шість метрів за секунду. Спостерігатиметься суцільна хмарність, опадів не прогнозується.
У Криму температура вдень становитиме двадцять вісім градусів тепла, а вночі очікується плюс п'ятнадцять. Небо залишатиметься чистим і ясним з мінімальною хмарністю. На заході. У Львівській області температура вдень складе дванадцять градусів тепла, а вночі буде плюс сім. Очікується похмурий день з невеликою ймовірністю опадів. В Івано-Франківській області температура вдень буде сімнадцять градусів тепла, а вночі плюс вісім. Спостерігатиметься суцільна хмарність без істотних опадів. У Тернопільській області температура вдень підніметься до вісімнадцяти градусів тепла, а вночі очікується плюс дев'ять. Небо буде затягнуте хмарами, можливий невеликий дощ. До речі, якщо хочете щодня знати, якою буде погода саме у вашому регіоні, підпишіться на наш канал. Ми працюємо щодня, щоб ви завжди були на крок попереду дощу, вітру чи спеки. Ваш лайк і підписка – простий, але важливий внесок у наш щоденний прогноз. У Чернівецькій області температура вдень складе двадцять один градус тепла, а вночі – плюс одинадцять. Вітер південно-східний, швидкість чотири метри за секунду. Спостерігатиметься часткова хмарність з ймовірністю короткочасного дощу. У Закарпатській області температура вдень становитиме чотирнадцять градусів тепла, а вночі буде плюс вісім. Вітер північно-західний, швидкість п'ять метрів за секунду. Очікується суцільна хмарність із невеликим дощем. У Рівненській області температура вдень буде вісімнадцять градусів тепла, а вночі очікується плюс дванадцять. Небо затягне хмарами, можливі помірні опади. У Волинській області температура вдень становитиме п'ятнадцять градусів тепла, а вночі буде плюс вісім. Небо залишатиметься затягнутим хмарами впродовж дня, опадів не очікується. У Хмельницькій області температура вдень підніметься до дев'ятнадцяти градусів тепла, а вночі буде плюс одинадцять. Вітер південно-східний, швидкість чотири метри за секунду, пориви до семи метрів за секунду. Спостерігатиметься суцільна хмарність з невеликою ймовірністю короткочасного дощу. У центральних областях. У Кіровоградській області температура вдень складе двадцять чотири градуси тепла, а вночі буде плюс п'ятнадцять. Вітер південно-східний, швидкість сім метрів за секунду. Хмарність буде незначною, без опадів. У Полтавській області температура вдень становитиме двадцять два градуси тепла, а вночі знизиться до плюс тринадцяти. Вітер південно-східний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до семи метрів за секунду. Очікується суцільна хмарність, але опадів не прогнозується. У Черкаській області температура вдень буде двадцять два градуси тепла, а вночі плюс шістнадцять. Вітер південно-східний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до дев'яти метрів за секунду. Прогнозується часткова хмарність, опадів не передбачається. У Дніпропетровській області температура вдень складе двадцять чотири градуси тепла, а вночі плюс п'ятнадцять.
Вітер південно-східний, швидкість п'ять метрів за секунду. Очікується похмурий день, але без дощу. У Вінницькій області температура вдень становитиме двадцять один градус тепла, а вночі плюс дванадцять. Вітер південно-східний, швидкість сім метрів за секунду. Небо буде частково вкрите хмарами, опадів не очікується. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. День обіцяє бути приємним у більшості регіонів, але варто не забувати про хмарність, яка ще тримається в деяких куточках країни. Бережіть себе і до зустрічі вже завтра в новому прогнозі.